замовлення з інтернет-магазину Агромаркет. Як бачимо, їхня фірмова упаковочка будемо відкривати, дивитися, що все. Так. Як бачите, у них є накладна. Заказала я крокус ботанічний, голубенький, абрикос. Чісник на посадку два види. І слива. Ну що ж, подивимося тепер насадженці всередині. Так, це у нас є. Чесник посадковий, однозубка, харківський фіолетовий. Оце такий у нас чесничок. Це чесник посадковий мюнхаузен. Преміальний великий сорт Україна. Ось, сірочки у нас чесники. Маємо два других чесники. Це у нас крокус ботанічний, він має бути голубенький. Ну, На сіненький, як бачимо, крокуса у нас є. І це у нас буде в У нас сачинець слив. Бачимо великий, гнучкий, значить, живий. Упаковочка їхня фірмова, волога, Уже корінь має бути хороший. Так, саченець сливи. У нас великий. Тепер так на другий сачинець. Це сачванець абрикос. Теж бачимо, ну, їхня упаковочка він з грунт пологий. Отут і корінчики, прищепа, гілочки, гнучки, значить шиві. саджанці ми прочили великі. ну, вид вони красиві, гарні. І завжди вони дають посібник садівника. Ну що ж, я буду казати. Саджанцями я поки що задоволена. Грунт хороший, чисницьк у нас, як ми бачимо, теж хороший. Будемо чекати на другий рік врожаю. Дякую, до побачення, чистого неба. Дякую працівникам магазину Агромаркет за хороше ставлення і за хороше.